Вони зайшли до терміналів ДАПу у жовтні 2014-го і без жодних розгойдувань прийняли перший бій. Під час їхнього перебування були і кількаденні, майже безперервні артилерійські атаки, і багатогодинні стрілецькі сутички із піхотою ординців. Але весь час, поки вони тримали оборону, над Донецьким летовищем майорів синьо-жовтий національний прапор. Спецкор продовжує серію сюжетів «Цитадель», присвячену подвигу та пам'яті захисників ДАПу. Про сталевих людей із 95-ї десантно-штурмової Олександр Загородний.
Жовтень 14-го. Стіни вже зруйновані, танкові снаряди прошивають новий термінал наскрізь. Українські бійці практично у повному оточенні, тому тримають кругову оборону і не здаються. Більше того, через посланців передають на велику землю вітання рідним. Ось такий чистий козацький сміх ворогу на злість. Спочатку вороги, а за ними увесь світ почали називати їх кіборги. Майор Анатолій з позивним «Купол» пригадує, справжнє пекло почалося у жовтні. Безперервні бої, постійні штурми танками, обстріли артилерії. Більше 2 тижнів витримати це пекло люди не могли.
Люди виснажуються 2 тижні, представляєте собі, ну, боїв, тобто без сну, без нормальної їжі.
Чи варто було так довго тримати оборону Донецького аеропорту? Купол каже, що так. Можливо, робити це треба було грамотніше, серйозніше, але тримати.
В терміналі в нас ні одного 200 не було в бригаді. Були легкі 300.
Відчуваєте там гордість за себе, що ви не втратили?
Ну, чесно вам сказати, можливо, не то, щоб гордість, ну, але стиду мені не буде.
Хто ж вони такі, ці кіборги? Професійними військовими були лише одиниці. Ось вони, захисники нашого Донецького аеропорту. Усі тут призовники і мають різні професії. Ось випусковий редактор. Ви електрувальник, ви рятувальник, МНСовець. Але зараз усі вони воїни. Свого колегу ми зустріли в терміналі під час найзапекліших боїв. Веселий, врівноважений десантник.
Была первоначальная речь, что я сказал, что я вернусь, я буду создавать семью. Вот создал.
Іван не вихваляється, що він кіборг, і не називає себе героєм. Переконує, були й достойніші. Наприклад, механіки, водії БТРів та БМП, танкісти. По-доброму називає їх психами.
Вот это, ребята, красавчики. Они знали, что они могли не доехать или не приехать обратно, но они ехали.
Наша знімальна група зняла повернення такого каравану з Донецького аеропорту у селище Піски.
Молодец, старик.
Танкіст Іванич з позивним «Теща», який їздив в аеропорт по кілька разів на день, говорив нам відкрито, що скоро загине. Ворог пристрілявся до злітної смуги. Дивом вціліла ось ця зйомка з танкістом. З дозволу родичів ми показуємо останні записані слова Іванича.
Хочу передать большой пламенный привет своей любимой жене Юлечке. И хочу обнять и поцеловать своего родного сына Эдика. Знаете, что я живой.
Його життя обірвалося 3 дні по тому. Але не завжди ворогу вдавалося так влучно обстрілювати українські колони. Часто наші огризалися. Цей постріл бойовики запам'ятали надовго. Ми знайшли командира екіпажу цього танка. Олексій служить і сьогодні, уже на іншій ділянці фронту. 242 дні оборони. У грудні 14-го ворог зрозумів, що кіборгів їм не вибити, тому почали знищувати сам аеропорт вдень і вночі з усіх стволів. Термінал не здався, він завалився, перестав існувати. Просто не витримав бетон. Олександр Загородний, Наталя Нагорна, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.